Сумуєте вдома? Тоді пропоную вам виконати декілька цікавих завдань на рівновагу та координацію рухів. А для цього нам знадобиться ось такий рушник. Нам потрібно скласти рушник навпіл, так, як зараз покажу я. І ще раз.
Розведіть руки в сторони та спробуйте пройти вузькою доріжкою, поперемінно ставлячи ногу одну перед другою. Намагайтеся тримати спину рівно. Дивіться вперед. Молодці! Тепер поставте руки на пояс та спробуйте пройтись на пальчиках. Повторіть декілька разів. Тепер трішечки ускладнимо. Стрибки на двох ногах з просуванням вперед. Руки залишаємо на поясі. Стрибки на одній нозі. Вперед стрибаємо на правій нозі, назад на лівій. Руки залишаються на поясі. Намагайтеся втримати рівновагу. Давайте трішечки відпочинемо. І знову пройдемось вузькою доріжкою, поперемінно ставлячи ногу вперед. Руки залишаємо на поясі. Продовжуємо ускладнювати завдання. Стрибки на двох ногах з просуванням вперед, вправо та вліво від рушника. Руки залишаємо на поясі. Повторіть декілька разів.
Спробуйте повторити теж, але на одній нозі. Вперед стрибаємо на правій, назад стрибаємо на лівій нозі. Руки залишаємо на поясі. Молодці! Було складно, але ви справились. Станьте за рушником та спробуйте перестрибнути через нього на двох ногах вперед та назад. Станьте спиною до рушника. Розведіть руки в сторони та спробуйте пройтись по вузькій доріжці спиною вперед. Тепер виконайте стрибки на двох ногах спиною вперед.
Тепер нам потрібно зробити коло.
Станьте за колом, руки на поясі. Виконайте стрибок на двох ногах в коло, вперед, в коло та поверніться у вихідне положення. Знову виконайте стрибок в коло, в правий бік, в коло, в лівий бік, в коло та поверніться у вихідне положення. Залиште руки на поясі та спробуйте пройтись по колу, поперемінно ставлячи ноги вперед. Тепер розведіть руки в сторони та підійміться на пальчики. Спробуйте пройтись знову.
Ну і як? У вас вийшло? Гадаю, що так. Молодці, до нових зустрічей!